Налагодив масштабне виробництво наркотиків для продажу. В Одесі поліцейські затримали наркоділка. У зловмисника вилучили небезпечний товар загальною вартістю понад один мільйон двісті двадцять п'ять тисяч гривень. Він мав бути розповсюджений по всій Україні. Фігуранту повідомлено про підозру. Йому загрожує до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Правоохоронці встановили, що тридцятидвохрічний житель Одеси за місцем мешкання виготовляв психотропну речовину – амфетамін та наркотичний засіб канабіс. Товар чоловік збував клієнтам з усіх регіонів через власну інтернет-крамницю, методом схованок та за допомогою сервісів доставки. Поліцейські задокументували і припинили незаконну діяльність фігуранта. За місцем його мешкання та у транспортному засобі, яким він користувався, провели обшуки. У результаті слідчі вилучили амфетамін, канабіс, прекурсори, лабораторне обладнання, гроші, автомобіль та інші речові докази. Загальна вартість вилученого наркотичного засобу та психотропної речовини за цінами чорного ринку складає понад один мільйон двісті двадцять п'ять тисяч гривень.
За силової підтримки спецпідрозділів поліції КОРД та батальйону поліції особливого призначення фігуранта нами було затримано. Наразі слідчими йому повідомлено про підозру за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Фігуранту загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.